У Кам'янському пройшла важлива гуманітарна акція. ГО «Бджола», Фонд розвитку Кам`янського, благодійний фонд «Карітас» та Козацька церква Пресвятої Покрови об'єдналися, аби підтримати поранених захисників. Ця допомога вкрай важлива для тих, хто перебуває в лікарнях міста та відновлюється після отриманих поранень. Привезли речі першої необхідності, продукти харчування. Головне, подякували воїнам за захист країни.
Хлопці проходять лікування фізичне, тілесне, але їм необхідна ще оця підтримка духовна. Сьогодні ми їх побачили, поспілкувалися з ними, підтримали їх, підбадьорили їх.
Робота реабілітаційного центру завжди була спрямована на підтримку наших воїнів під час їхнього важкого повернення до мирного життя.
Ми отримуємо досить часто допомогу від волонтерів, від громадських діячів. І це не тільки матеріальна допомога, а це і надія на те, що ми разом переможемо. Тому ми щиро вдячні.
Спільна ініціатива церковних громад та благодійних організацій виявилась дуже потрібною для воїнів, які борються за Україну, надаючи їм не лише матеріальну допомогу, але й тепло та підтримку.